Вони не хотіли жити в Україні та спровокували війну на Донбасі. А зараз жаліються, що на схід України насувається гуманітарна катастрофа. На цьому відео самопроголошений мер Стаханова Сергій Живлаков розказує, що людям немає чого їсти.
Мы сегодня видим, что надвигается жесточайшая гуманитарная катастрофа. Каждый раз отвечать маме, что ей нечем покормить ребенка, дать ей хоть что-нибудь, слезы наворачиваются на глазах, когда ты не знаешь, что ответить, когда ты не знаешь, что ему дать, не знаешь, где взять эти деньги, когда три месяца никто не получает заработной платы, когда каждый раз сумма денежных средств в каждой семье все меньше и меньше.
Хочемо дещо доповнити виступ сепаратиста. Їсти немає чого тільки нещасним, яких він і йому подібні надурили біганиною з російськими прапорами. Діти ж Живлакова не тільки чудово харчуються, але й дуже непогано живуть під прапором України. Донька народного мера витрачає гроші на новий силіконовий бюст, а син купує новенький Порше. З чиїх кишень витягли гроші на дорогі цяцьки, я думаю, всім зрозуміло. Не зрозуміло лише, чому Ес Бе У не зважає на дітей сепаратистів, які вільно почувають себе в найдорожчих ресторанах столиці.
Поки терористи розпалюють війну на Сході, їхнє потомство шикує в мирній Україні. Чиїсь діти гинуть, захищаючи цілісність держави. А діти сепаратистів витрачають шалені гроші в ресторанах і клубах. Чому замість казкової Новоросії вони обирають столицю кривавої хунти? Яке воно – гламурне життя розбещених доньок терористів?
Ой, как страшно! Ой-ой-ой!
Гроші знають, де тусуються мажори з так званої Ел Ен Ер. Знайомтеся, це Каріна та Каміла Струк, улюблені доньки Володимира Струка, колишнього депутата партії регіонів. Володимир Струк живе та заробляє на Луганщині. Окрім політичної діяльності, у чиновника тут величезна бізнесова імперія.
Спасибо вам большое, луганчане мои!
Український депутат підтримує створення так званої Ел Ен Ер. Ось Володимир Струк на засіданні сепаратистів у Луганській міськраді. Тут же лідери терористів Валерій Болотов та Олег Царьов. Зв'язок Струка із сепаратистами зацікавив Генеральну прокуратуру України.
Прокуратурою Луганської області було зареєстроване кримінальне провадження відносно всіх осіб, які приймали участь в цьому засіданні так званої президії обласної ради, хоча такого органу по закону не існує.
Володимир Струк – спонсор сепаратизму. Він особисто організував загони озброєних бойовиків.
Только нога ступит на землю нашего Донбасса, они немедленно будут уничтожены.
Благодаря и народному депутату создан отряд самообороны. Все у нас хорошо.
Тим часом доньки сепаратиста не хочуть жити в терористичній Новоросії. Каріна та Каміла обирають гламурне життя в Києві. Сукні, хутро, песики та пафосні губи – основний зміст їхньої сторінки у фотомережі «Інстаграм». Старша донька – таткова копія. Каріна Струк – бізнес-вумен, володіє приватним підприємством «Луга Прес», займається нерухомістю. В «Інстаграм» неможливо побачити Каріну за роботою. Вона гуляє в житловому комплексі Новопечерські Липки. Відпочиває в найдорожчих закладах Києва. А ще Каріна їздить на Порше з дуже примітними номерами. Таку розкіш важко приховати. Молодша донька Струка, Каміла, також любить красиве життя. Ви повірите, що їй лише вісімнадцять? Хобі сестер Струк – подорожі та елітні курорти. Ось вони в Празі у фешенебельному готелі «Інтерконтиненталь» святкують Новий рік. А влітку Каріна та Каміла розважаються в анексованому Криму. В Ялті їхній батько має розкішний санаторій «Перлина». І все ж таки улюблене місце відпочинку сестер – Київ. Тут, серед хунти, розважатися значно цікавіше. А в цей час у їхньому рідному Луганську тривають бойові дії. Більше ніж півроку місцеві мешканці живуть без води, електрики та без пенсій.
Уже сердце не выдерживает.
А це Ольга Черенкова. Вона теж представниця золотої новоросійської молоді. Адже її мама Лариса Айрапетян – міністр охорони здоров'я самопроголошеної ел ен ер.
Здравоохранение очень сильно пострадало.
Айрапетян навіть хотіла бути головою невизнаної республіки, але програла посаду іншому сепаратисту – Ігорю Плотницькому. Ольга Черенкова пишається тим, що її мама – представниця тероризму. Життя під колорадською стрічкою донька псевдоміністра з любов'ю описує як «мої сепаратистські будні та ночі». Її сторінка сповнена ненавистю до України та українців. Цікавий факт. Виявляється, під час конфлікту на Сході Ольга Черенкова навчалася у Кіровограді, на території мирної України. А що, як улюблені сепаратисти зараз убивають її однокурсників і друзів?
Ой, хорошо.
Ми стежимо за лицемірами, які ведуть подвійне життя.